Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політехнолог. Вітаю вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Що ж, дійшло сьогодні вже до того, що сам директор ЦРУ оцінює стан психіки Путіна, і насправді, можливо, цей результат і оцінка дасть якісь такі певні вже напрямки для Трампа, для нової адміністрації, як працювати з диктатором. Тому що каже директор ЦРУ Вільям Бернс, що Путін дуже такий підозрілий і постійно шукає можливості залякати оточуючих. Він каже, що він це добре знає, тому що він спілкується з ним вже щонайменше 20 років, бачив його з різних сторін. Ну і каже, що насправді основне, чим керується Путін, це сьогодні дійсно залякування і намагання всього контролювати. На вашу думку, чи будуть такі зроблені певні висновки і які тоді інструменти можуть бути і Заходу, і України проти ось цього намагання залякувати і контролювати? Це якісь дії дзеркальні?
Ну, щоб робити такі висновки, для цього не треба було 20 років спілкуватися з Путіним і бути головою ЦРУ. Ну, це очевидні речі, капітан очевидність, це те, що називається. Ну, на нього тільки тиск, він тільки розуміє, що тут нас зрозуміти. Підозрілість і все інше. Ну, загалом Росія розуміє тільки відповідь, удари відповідь, більше нічого вони розуміють. Буде параноя зростати, добре, якщо у нього параноя буде зростати. Особливо там після того, як от СБУшники грохнули цього Кирилова там, да, в Москві, там голову там хімічних їхніх військ. Оце буде зростати параноя в оточенні Путіна, що вони боялися, 10 грохнуть, 100 буде боятися. Тактика Мосаду. Тому не треба тут думати, що його психічний стан. Зрозуміло, що це злочинець, і пояснювати, що він там щось боїться, не боїться, ну це, знаєте, як у Чикатило запитувати. А що ти там боїшся? Говорить, я боюсь маленьких дівчаток, і тому я їх гвалтую і вбиваю. Та нам байдуже повинно бути, що у нього там в голові, головне його зупинити, це тільки сила та примус до перемоги через силу. І все, більше нічого тут не вийде.
Також, от, зокрема, цю тезу частково, я так розумію, і беруть до уваги в Американському інституті вивчення війни. Аналітики кажуть, що все ж таки, незважаючи на так звану готовність Кремля вести переговори з лідерами Заходу, жодні переговори не приведуть до миру. Це цілком, пишуть, зрозуміло. Пам'ятаємо всі, що Кремль підтвердив, що готовий говорити із Трампом без будь-яких попередніх умов, але зазначили, що переговорна позиція Путіна лишається незмінною. Тоді, очевидно, питання, так, чи розуміє це вже Трамп, і чого чекає він почути, зокрема, від Путіна при цій зустрічі? Або, можливо, він вже знає, що його позиція незмінна і буде мати, не знаю, низку таких залякуючих аргументів для Путіна, які могли би, можливо, його думку змінити. Є розуміння, як думаєте сьогодні в партнерів, як розмовляти з Путіним?
Ну, я думаю, що є розуміння. Трамп, коли говорить, що когось розуміє, це ж нічого не означає. Трамп розуміє, що єдиним ковбоєм в цьому світі є одна людина, і він знає і кожного дня бачить в дзеркалі. Все інше виконує те, що він просить або натякає, після чого наступає там план Б, так, по голові будуть бити. Трамп же не говорить, що він хоче зустрітися з Путіним, він говорить, що Путін з ним хоче зустрітися. Це різні постановки питань. Путін хоче якусь зустріч, щоб продемонструвати, що немає політичної ізоляції. Це раз. Путін не збирається вести перемовини з Україною. Путін хоче вести перемовини з США з питання України. Ось, і там впіхнути там питання роззброєння і так далі. Тобто у нього завжди є така поведінка. Але чи буде це вона ефективна для Путіна? Ну, я думаю, що ні, тому що він публічно заявив абсолютно неприпустимі, наприклад, вимоги щодо припинення війни в Україні, припинення вогню. Це Україна повинна Запоріжжя покинути, Херсон, Донбас, офіційно відмовитись від НАТО, визнати все це російським, щоб американці ще це російським визнали. Ну, цю туфту ніхто, звичайно, слідувати не буде, і, скоріш за все, це потягне за собою план Б в даному випадку, тому що Трамп, дивіться, він же виходить з раціональної логіки. Якщо йде війна, то треба зупинятися, як воно є, і починати розмовляти. А Путін же цього не хоче, він хоче знищення України, вони цього не приховують.
Насправді так, а будемо дійсно дивитися вже і на перші кроки Трампа, але є ще те, що сьогодні робить і команда Байдена. Відомо, що Штати запровадили масштабні санкції щодо понад 30 російських нафтосервісних компаній. Йдеться про те, що ось ці санкції мають дійсно змусити Росію робити важкий вибір. Про це вже сказали в Білому домі, зокрема Джон Кірбі, це координатор зі стратегічних комунікацій Ради безпеки при Білому дому. Тут насправді цікаво, ось ці такі останні потуги Байдена, наскільки дійсно вони можуть бути масштабними, і чи відчується, можливо, Росія найближчим часом, тому що звучить гарно, там і проти багатьох компаній, проти тіньового флоту, і проти окремих осіб, а в реальності чи ми це відчуємо?
І зверніть увагу, сміливості чомусь стало після того, як вони програли вибори і чомусь Трамп переміг, так? Щось швидко вони почали рухатись в правильному напрямку. Я підозрюю, що це вже вплив Трампа, і воно вже узгоджено з Трампом. І по санкції по Газпромбанку, які давно треба було робити ще рік тому, як мінімум. І по так званому тіньовому флоту, який жодного разу не був тіньовим флотом, вони офіційно все це возили. А все тому, що це була політика Байдена, яка полягала в тому, що їм потрібен зелений так званий курс, і їм потрібно в цьому зеленому курсі була російська нафта. А Трампу російська нафта не потрібна, у нього своя буде нафта.
І тепер це вони будуть гратися, розповідати, як вони важко працювали, що вони все зробили для перемоги України наприкінці своєї каденції. Я переконаний, що якби не програли вибори, то вони б і цього не робили. Або те, що вони досі не допостачали там 4 мільярди, так і не змогли грошей освоїти, які було виділено. Ну, таке імітація бурхливої діяльності, але ефективна, я думаю. Ну, принаймні, це вже серйозні кроки. Чому? Там же ж страхові компанії теж підпали під санкції. Фішка ж в тому, що весь світ удавав, що начебто це страхові компанії, які страхуються суда, що за ними є. І американські компанії, тому що, ну, американські це ж споживачі, хоча там нічого немає. Тому там наступне, скоріш за все, фізичне блокування російського флоту в Балтійському морі. Не виключено, що це кроки вже будуть зроблені вже там фінами, естонцями, Данією в тому числі, так звані екологічні небезпеки та багато чого іншого буде застосовувати. Це буде реальний, реальний крок. А те, що це боляче, це правда. Чи можна було це раніше робити? Можна було раніше робити, значно раніше робити. Тому я б тут не пов'язував, що це саме з діючою адміністрацією, це напряму пов'язано з тим, що вони програли вибори.
Ну, так само бачимо, що Верховна Рада має певні плани, не сидить на місці. Йдеться про те, що там з'явився законопроект, який може заборонити транзит російської нафти. Так, газ вже припинили. Щодо нафти, наскільки це можливо і як це може вдарити по Росії, можливо, також може мати певні наслідки для України.
Ну, в принципі, можна і так. Ну, дивіться, у нас же на рівні закону ніхто ж не забороняв експорт російського газу, транзит. Можна же без закону це зробити. Ну, наприклад, знайти, що цей нафтопровід «Дружба» давно підлягає капітальному ремонту. Ось, взагалі в країні дуже неспокійна обстановка, да? Шукати запчастини десь місяці два для того, щоб, ну, в тому числі Угорщина і Словаччина 20 разів подумала, перш ніж розкривати рота на Україну, і так далі. Тому я думаю, що було б бажання, він був давно був припинений.
Ну і зараз бачимо, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо намагається про щось домовитись з Путіним. Він сказав, що на зустрічі з диктатором ще в грудні він обговорював контракт із «Газпромом», згідно з яким російський монополіст має знайти якісь певні способи постачати газ до Словаччини. На вашу думку, які сьогодні способи взагалі можуть бути? Наскільки ось такі заяви і взагалі такі контракти можуть бути небезпечними і далі для всієї Європи?
Ну, нехай підписує. Потенціал повітряних кульок давно ще не розкритий, що можна в них перевозити, якщо немає газогону і так далі. Ну, Фіцо вже не знає, чим пригрозити Україні, чим погрожувати. То він там не буде допомагати біженцям, то він не буде світло постачати, хоча там сказали, що будуть постачати, ну і так далі. Ну, партійна каса накривається, що можна сказати. Коли накривається партійна каса, звичайно, важко стає. Ось, не можеш виконувати зобов'язання перед якимись своїми контрагентами, ну і так далі. Якщо там він говорить, що Словаччина втрачає 500 мільйонів на рік, ну уявіть собі, для маленької країни, які це величезні кошти, і впевнений для кіл, які тримають, в тому числі Фіца. Тому що ж там же немає проблем з отриманням нафти, тільки не за такими цінами і не з такими знижками, як і з газом. Ось, ну вони активно там торгували, спекулювали газом, а тепер, виявляється, кормушка прикрилася, і вони всі злі, і підписують, і нахабно так себе поводити. Ми підписуємо контракт з «Газпромом», при цьому не враховуємо думку України. Ну ідіть підписуйте, в чому проблема?
Є ще одна така мета Путіна, поки ми спостерігаємо і намагаємося вирішити ситуацію в Україні. Там сьогодні залякують, продовжують, скажімо так, залякувати інші країни. У Держдумі пообіцяли за добу розгромити Литву після заяв президента про незалежність Калінінграда. І кажуть депутати, що якщо, наприклад, там оцінювати підсумки Другої світової, то з точки зору президента Литви, який сказав, що Калінінградська область історично є такою частиною малої Литви, то можна дійти висновку, кажуть в Росії, що вся Прибалтика, як вони сьогодні називають країни Балтії, має належати Росії. На вашу думку, це чергове залякування, чи все ж таки сьогодні Європа має більше звертати увагу на ось такі заяви? І, можливо, Путін, не знаю, останній відчаю, що в Україні там в нього доведеться і так вести такі певні переговори, зупиняти війну, може планувати щось далі. Що може бути?
Ну, якщо припиняється війна, то зрозуміло, що наступним, тобто ви повинні розуміти, в чому, ну, от суто теоретично, от уявимо собі ситуацію, припиняється війна. З чим Росія залишається? Війна не виграна в тому, як вони хотіли. Україна залишилась незалежною державою, мілітаризованою і так далі, яка продовжує розхитувати Росію. Не будемо забувати, тому що українці точно не зупиняться. Це ж зрозуміло, це питання нашої безпеки буде.
В Росії є Путін, який явно програв війну, так? Є військова економіка, яка працює на обслуговування війни. І, звичайно, Путіну, щоб забезпечити собі владу, сталу владу, потрібно що зробити? Розпочати нову війну. Тут дві точки є докладання зусиль. Країни Балтії, звичайно, це зрозуміло, або Грузія і Вірменія. Тому тут очевидні речі. І тому, звичайно, що... Але поки Україна, вони поки зайняті Україною, звичайно, що сил немає. Ось, і тому в даному випадку так, але можуть якусь провокацію зробити, тому що Путіну для того, щоб дезорганізувати НАТО, не потрібно нападати на країни Балтії. Ну, достатньо захопити, наприклад, Нарву в Естонії, захопити, наприклад, руками корейців. Поки НАТО буде вирішувати, це напад чи не напад, то він продемонструє, що як буде сипатись та карткова конструкція, якщо вона і далі так буде рухатись.
Ну, так само, якщо говорити сьогодні вже про терміни, коли може завершитись війна, нам вперше сказав Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, що 100 днів. Принаймні, вони сподіваються, вони розуміють, що це процес нелегкий, але приблизно ось це нам назвали. На вашу думку, це означає, що впродовж цих 100 днів команда Трампа розуміє, що нам треба також надавати допомогу і що Україні треба оборонятися, а не чекати так, поки десь там якісь переговори будуть йти, ну а Путін буде наступати, жива сила, яка, на жаль, в нього поки що нескінченна, так і техніки в нього вдосталь, і в повітрі в них, на жаль, перевага є. Чого чекати от в цих 100 днів під час переговорів від наших західних партнерів в якості допомоги?
Ну, я думаю, що допомога від Трампа як мінімум буде не менша, ніж від Байдена, а більш оптимістично, що буде збільшена. Чому? Тому що і зараз Кіт Келлог разом з Трампом поб'ються головою об стінкою про розмову Путіна про печенігів Рюриковича і їх пригод 1000 років тому, і чому на цій підставі вони мають вимагати від США, щоб вони демонтували свою інфраструктуру в Північній Європі, в НАТО і так далі. Там на якій підставі, що вони хочуть, щоб американці визнали анексію цих територій і так далі. Трамп скаже, а на якій підставі? Він буде запитувати прості речі. Путіна викинули з Сирії, у них немає важелів тиску через Близький Схід. Він буде запитувати, а що ти взагалі гарантувати можеш? А по твоїй території систематично прилітають дрони, так? Вони знищують кожного дня щось там, або нафтобазу, або вон сьогодні в Новоросійськ по терміналу прилетіли і так далі. Там, да? Далі, твоїх генералів мочать на вулицях Москви, на твоїй території знаходяться наземні війська. Ти взагалі про що з нами говориш? От про що ти можеш, що ти взагалі можеш гарантувати?
Це раз. І по-друге, ну не підуть ніколи американці на визнання анексії Росії України. Ну ніколи в житті цього не буде зроблено. І тому я думаю, що допомога все ж таки буде відновлена в якомусь в іншому форматі. Я не виключаю реанімацію ідеї ленд-лізу, так. Ось, згідно з яким там дадуть там 100 мільярдів, а можуть і 500 мільярдів дати, щоб Україна взагалі вийшла на перемовну позицію з позиції 24 лютого, наприклад.
Ну і так само ми спостерігаємо за заявами Трампа, поки ми чекаємо, що все ж таки будуть боротися проти диктаторів, проти таких собі собирателей земель, як Путін. А бачимо заяви про Гренландію, наприклад, яку хотілося би так штатам отримати, про Канаду, яку Трамп домальовує кольорами штатів також до карти, до великих США. Про що це свідчить? Чи не є небезпечними такі бажання Трампа? Хотілося б подумати, що він жартує, але людина от-от зайде на посаду. Дійсно, ось це може бути таким пріоритетним або просто завданням з часом приєднати якісь землі. Чи розуміє Трамп, що це не дуже нормально в цьому столітті?
Та ні, ні. Та ні, це не те, що вам здається, як і більшості світу. Ну навіщо Трампу, наприклад, ну, суто теоретично, суто Канада, припустимо. Канадці, наприклад, більше схильні до цінності демократичної партії, да? Щоб прибити республіканську партію, да на біса воно треба. Ні, це спосіб тролінгу, тиску на Канади, що вони забагато експортують там нафти, наприклад, в США, китайських виробників, в тому числі через Канаду. Питання в тому числі емігрантів іде. Канада не платить відсотки ВВП в НАТО достатньо 2%, не контролює свою територію для захисту безпеки США. Це тому тут питання не в тому, що там малює. Не збирається він нічого робити. Навіщо ту Гренландію собі приєднувати, якщо там можна дати там скільки там грошей тим аніутам, вони проголосують за незалежність, потім підпишуть договір США. І вони нічого не будуть нести ніяких соціальних витрат, наприклад, на утримання цієї території. Ну, це нелогічно. Це все якраз показує, тут більш глибока задумка. Я щось підозрюю. А чому? Тому що, ну, що таке Гренландія? Гренландія – це Данія, да? А Данія що у нас ще контролює, окрім Гренландії, Фарерських островів? Правильно, протоки в Балтійському морі. І Данія може запитувати деяких судна, які за дивним збігом обставин будуть з російською нафтою, що у нас з екологією, і не будуть пропускати це. Це ми повинні пам'ятати. Я думаю, це великий, якраз великий привіт росіянам. Далі.
Трамп показує всім, натякає. Добре, якщо правил немає, як ви говорите, хочемо змінювати як всіх. А що буде, якщо Сполучені Штати почнуть змінювати, як вони захочуть? І хто тут взагалі зможе вякнути щось проти Сполучених Штатів Америки? Тобто він показує, що якщо без правил, то давайте без правил. Можемо і так починати цю розмову. І ця розмова закінчиться для вас дуже-дуже погано. Це не питання, тобто там два зайці вбиваються, як я вам сказав, це питання безпеки Арктики, по Панамі та сама ситуація, по Мексиці, це все об'єднує слово Китай. Да? І наступне це питання, що Росія. Росія теж жирно натякає, що щоб сворачували свою лавочку і, як вони люблять, йдуть на кордони там 91-го року.
Що ж, ну так само ми дивимося, що відбувається в так званому союзному государстві, і тому що досить дивно щось відбувається. В ніч проти 10 січня в Білорусі протестували блокування відеосервісу YouTube, соцмережі TikTok, Telegram. Про це писало видання «Наша Ніва». Це все було вночі, на кілька годин переставало все працювати. До цього YouTube Білорусі блокували у новорічну ніч, коли могло з'явитися привітання білоруської опозиціонерки Тихановської. Тут насправді цікаво, напередодні ж так звані вибори 26 січня, вже відомо, що Лукашенко зробив низку заяв і те, що він владу готовий передати, і вже відмовився запрошувати також місію ОБСЄ для спостереження, що є таким грубим порушенням. Чого чекати, до чого готується в Білорусі, чи дійсно ось ці прогнози, які були в кінці минулого року про можливий держпереворот, вони можуть здійснитися?
Ну, звичайно, що кожна диктатура боїться вільного розповсюдження інформації, тому вони це тестують. Це ж не тільки там ведення передвиборчої кампанії, це і блокування інформації про протести, наприклад, та багато чого іншого. Тому Білорусь, Лукашенко, як людина, яка хоче залишатися при владі, розробить все цілком закономірно, все це тестує. Так що нічого дивного немає. Якщо в Росії взагалі хочуть назавжди там повиключати там YouTube, вони там уповільнюють спеціально YouTube і все, що з цим пов'язано, заборонили Viber, то Лукашенко, ну, він так ще ліберально, можна сказати, він виключить тільки на певний період.
Ну, тут цікаво, що кого більше боїться Лукашенко, тому що, як каже білоруська опозиція, що все ж таки цей державний переворот може бути з боку Росії. Можливо, там Лукашенко набрид Путіну, можливо, на якісь певні умови не йде. Чи боїться він все ж таки тих, хто за кордоном, опозиції? Тут насправді цікаво, хто більшою є загрозою для самого самопроголошеного?
Я думаю, що він всі вже боїться, тому що після історії з Курською областю він зрозумів просту річ, що навіть Росії, після того, як росіяни драпали від українського війська, він зрозумів, що росіяни, які все ж таки люблять Путіна, не збираються його захищати.
Можна уявити собі почуття білорусів, яких він зґвалтував там на виборах, коли там в 20-му році чи коли, які з великим задоволенням просто будуть спостерігати, як його буде приїде, наприклад, рвати полк Каліновського, припустимо, за підтримки української армії. Тим більше, що України є же легітимний президент Тихановська, да? Не ось. Тобто він вже відчуває таке, що палає вже з двох сторін. А Польща може підтримати Україну, в тому числі, і тобі Росія може не допомогти, і багато чого іншого. Тому, звичайно, що і росіян побоюються, і вже українців побоюються. І, до речі, ще невідомо, що страшніше буде для нього.
Ну і в Росії також, очевидно, готуються, бояться, там постійно щось відбувається, ФСБ працює. Нещодавно заявили вони про те, що вилучили в 40 регіонах Росії сотні кулеметів, автоматів, гранатометів. Ми часто, коли говоримо про можливий бунт, окей, нехай не зараз, нехай поки триває війна, так, ФСБ тримає все в руках, але припустимо варіант, в будь-якому разі війна закінчиться, повертаються російські військові додому, їм, очевидно, буде багато що не подобатись, що відбувається взагалі в Росії. Наскільки дійсно є небезпечним те, що ця зброя, ці сотні кулеметів, автоматів може повернутися проти якоїсь влади, нехай навіть місцевої?
А ми не так повинні думати. Звичайно, що зброї купа буде на руках. Ми повинні зробити все, щоб ця зброя пішла в хід. Стимулювати, щоб, наприклад, після смерті, припустимо, Путіна, ну, слава Богу, він не вічний, ну, наприклад, Кадиров одразу ж оголосив про незалежність Чечні, бо його всі хочуть грохнути. Це очевидно. Допомогти і зброєю, і всім іншим. Тому сприяти різним групах і так далі. Тому в даному випадку це дуже добре.
Якщо також сьогодні говорити про певні такі от прогнози, коли так ми говорили дуже багато і про те, як Путіна сьогодні можуть сприймати в Штатах, чи можливо домовитися. От якщо брати цю якусь таку точку, коли він буде розуміти, що він точно загнаний у глухий кут, на вашу думку, до чого може дійсно прийти Путін? Знову ж таки, пригадуємо цю ядерну зброю, якийсь там певний орешник, який сьогодні виявився не чимось там новим, а старою зброєю. Може Путін все ж таки піти на щось дійсно те саме страшне і прораховують чи такі варіанти сьогодні в Європі?
Ну, питання, що це йому дасть. Якби Путін був упевнений, що він застосує ядерну зброю, йому нічого за це не буде, він давно би і застосував, як і Росія. Але вони розуміють наслідки застосування ядерної зброї, що потім їх нічого не врятує. Ось. Ну, Путін це все ж таки людина така боязка, він спецслужбіст, і він побоюється багато чого. Він все ж таки сибарит, він хоче жити довго, як він за здоров'ям своїм дуже слідкує. Тому чи є така ймовірність? Звісно, що є. Чи контролюємо ми цю ймовірність? Ні, ми не контролюємо. Ми повинні розуміти, що бити, бити, ще раз бити по території Росії, щоб власне оточення Путіна зрозуміло, що цю безвихідь і його прибирало. От що головне.
Ну і, пане Тарасе, також цікаві про можливі такі нові скандали, можливо, між Росією і іншими країнами, тому що з'явилася така інформація, що коли Ізраїль завдавав ударів по іранських цілях, Росія відключила радари, сприяючи цим атакам. Про це сказав високопоставлений генерал Ірану. Він також каже, що Росія, наприклад, замість бомбардування противників Асада просто бомбила пустелю. Це означає, очевидно, що це правда, що союзник з Росії ніякий. Наскільки дійсно ось такі дії можуть і претензії зі сторони Ірану можуть повпливати на їхню співпрацю?
А це додатковий знак всьому світу, що Росія не спроможна дотримувати жодного слова, давати ніяких гарантій. Це те, що ми з вами вже обговорювали. Трамп запитав, які гарантії ви взагалі можете дати? Те, що вони ненадійні, ну дуже добре, нехай це означає, що буде схлопування впливу Росії в багатьох регіонах світу, тому що вони нічого гарантувати не можуть. Чим менше у них гарантій і впливу, тим менше вони можуть реалізовувати цей вплив, наприклад, в перемовинах з тим же Трампом. Ви скажете, так у вас нічого немає, що ти в обмін дасть? Що ти даси йому? Що ти можеш дати? Якщо раніше ти сидів в Сирії, погрожував там довбанути по Ізраїлю, наприклад, чи якусь хапи зробити, а ти зараз ти не можеш зробити. А що ще у тебе є? А нічого немає. Ну так а що ти тоді хочеш?
Що ж, будемо дійсно спостерігати за тим, як далі будуть події розвиватися. В будь-якому разі сьогодні у нас буде надія і має бути надія на перемогу. В будь-якому разі сьогодні наші Збройні Сили України стоять. Буду дякувати вам, пане Тарасе, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли.
Дякую.
Друзі, Тарас Загородній був з нами, це керуючий партнер Національної антикризової групи, політехнолог. Дякую кожному, закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі, ну і обов'язково підписка на Фабрику новин. Бережіть себе.